Ти будуєш стіни там, де мав би зводити мости, і навіть не помічаєш цього. Кожне твоє засудження «він ледачий, я знову помилився» – це ще один ґрат у в'язниці, яку ти будуєш навколо себе. Ми думаємо, що це захист, а насправді це ізоляція. А твій головний тюремник – це твій внутрішній критик. Але є ключ, і він дуже простий. Це сміливість перестати заявляти і почати питати: чому? Чому людина так вчинила? Яка історія стоїть за цим? Який біль змусив мене так відреагувати? Коли ти питаєш «чому?», стіни осуду руйнуються, і на їхньому місці ти зводиш міст до іншої людини і до себе справжнього. Це і є мудрість. Знайди сьогодні одну річ, яку ти засуджуєш в іншому, а тепер знайди її в собі.